У Маневицькій публічній бібліотеці сьогодні, дванадцятого лютого, пройшла лекція «Коли ж насправді виникли Маневичі» краєзнавця Романа Павлюка. Слухачами цієї цікавої розповіді стали і поважні студенти університету третього віку територіального центру Маневицької селищної ради і молоді жителя селища. Присутні заслухали точку зору доповідача, котрий поставив під сумнів офіційну дату заснування Маневич, і поділилися власними думками із цього приводу. Детальніше читайте в наступному номері газети «Нова доба» від двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ми, тобто я маю ще своїх співавторів, я сьогодні перед вами сам, але в нас є, в нас є група, в мене є співавтори, які, які разом готували цю презентацію, так само разом е, готували ці дослідження. Е, ті дослідження, ті результати досліджень, які вам сьогодні будуть представлені, це, власне, робота багатьох людей, багатьох людей, і вони от представлені будуть. Все, що ви побачите, то не тільки мої надбання, якісь мої доробки, а й доробки моїх колег. Так що я сьогодні представляю ніби таку колективну, колективну роботу, яка фактично не закінчилася, вона ще триває, оскільки була проведена великі дослідження перед круглим столом, потім були проведені, ті дослідження ще тривали. Відразу похвалюся, що наші дослідження опублікував найбільший український історичний портал «Історична правда». От, після круглого столу, тобто редакція найбільшого історичного порталу погодилася опублікувати наш, це нашу презентацію, нашу версію історії, оскільки побачили в цьому щось цінне. Не буду розкривати всіх, е, всіх планів, які в нас є ще надалі. Скажу вам лише, що е, я маю великі сподівання і надії, що це питання в цьому році буде вирішено остаточно. Тобто, що остаточно? Остаточно, офіційно Маневичі таки змінять рано чи пізно дату свого заснування. От, оскільки е, всіма буде доведено, що попередня дата, якою ми досі до цього часу користуємося, яка є офіційною, вона, скажімо так, не відповідає історичній правді. Вона